Тисячний випуск ENews – це наша спільна заслуга. Дякуємо усім, хто був з нами поруч всі ці роки. За цей час ми підготували для вас 4834 новини. Отримали 53 мільйони переглядів, із них 700 тисяч лайків і 3 дизлайки, та хто їх там рахує. Тож тисячний випуск – наша спільна справа. 53 мільйони переглядів, 700 тисяч лайків. Привіт! Вітаємо вас на YouTube-каналі «Епіцентр». В ефірі програма ENews. І сьогодні наш ювілейний випуск, 10-й. Сьогодні у випуску Букет, букет, флорист Інда Епіцентр. Смайл обирай, авто дитині вигравай. Чоловіча емансипація. Неможливо обійти увагою флора-центри Букет. Стильно, ефектно, помітно. На сьогоднішній день по мережі відкрито вже 20 букетів. Саме час познайомитися ближче. У, ароматні передчуття! І з першого погляду стає зрозумілим, що у флора-центрах Букет синергія любові до квітів та клієнтів. Квіти – безпрограшний варіант, якщо потрібно викликати посмішку, справити враження, покращити настрій та подарувати приємні спогади. Тут ви гарантовано підберете букет, незалежно від статі, віку, статусу, під будь-який з приводів, від особливо особистого до найофіційнішого. Флорист допоможе підібрати оптимальний варіант з розмаїття пропозицій. Звичні улюблені квіти та імпортовані екзотичні. Усього понад 2000 найменувань рослин з квіткових розсадників по всьому світу. Цінова політика – від бюджетних до преміум варіантів. Для зручної комунікації у флорацентрах є електронні каталоги.
Окрім квітів, у флора-центрах Букет багатий вибір милих подарунків та декоративних доповнень. Тут для вас повний спектр послуг у сфері флористики та фітодизайну, художнє оформлення живими квітами урочистостей святкових та офіційних подій, виготовлення флористичних інтер'єрних інсталяцій. Квіткові бутики оснащені усім необхідним для досконалого результату. Це й велика робоча поверхня, підручні системи органайзерів, якісне надійне обладнання. І ще обов'язково дзеркала, які дають можливість флористу у процесі творення букету оцінити його з усіх боків. Для зрізаних квітів містка холодильна камера зі стабільною температурою, яка зберігає рослини свіжими та барвистими. Кваліфікований персонал. Обізнані досвідчені флористи, які розуміються на стилях та техніці складання квіткових композицій, орієнтуються у трендах, використовують у роботі модний декор. А мережі квіткових студій проводять святкові та тематичні майстер-класи. Тут флористи виступають у ролі професійних коучів, а учасники отримують практичні знання, опановують техніки та дізнаються про модні тренди у флористиці. У флора-центрах Букет квітуча, запашна весна протягом усього року. А календарну весну зустрічаємо з суперціною на весняний ніжний символ красень тюльпан. Супервигідна ціна лише з 1 до 10 березня.
Ты любишь говорить, что я тебя не люблю, что любить могут одни девчонки.
Незабудка, мой любимый цветок, воздушный поцелуй станет самым горьким. Була незабудка, поки я не побувала в букеті, а тепер розкішні півонії, глоріоза, протея. Запрошуємо взяти участь у акції з високим шансом отримати подарунки. До 31 березня буде розіграно аж 70 подарункових наборів продукції «Смайл», а ще 7 дитячих електромобілів. Придбайте засоби для догляду за дитиною «Смайл» та «Смайл Бейбі» на суму від 150 гривень одним чеком. Зареєструйтеся у Вайбері за цим номером або за посиланням на сайтах. Втомилися чекати, поки дружина насмажить. Набридло миритися з байдужістю до ваших кулінарних вподобань, коли між вами та вашою бабусею не менше 300 кілометрів, а рідна мати наголошує, що у неї на це немає часу, а сестра? А у сестри кожний млинець грудками. Бажання мати недосяжне лише росте, пристрасті розпалюються, бо вже зовсім скоро в усіх куточках твоєї країни. Масляна. Чоловіки, прийшла пора взяти і цю справу в свої руки.
Сьогодні ми готуємо млинці!
Яйця! Молоко! Цукор! Сіль! Тепер ми це все перемішаємо. Досить! Масло! Топись! Настав час його спробувати. Смакота! Смажимо! Смачного!
До зустрічі вже, як зустрінемо весну. Забула, знову забула вас попросити. Від сьогодні і щоразу звертаюся до вас, підписуйтесь на наш канал. І там поруч на колокол шльоп.